Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо, перепрошую, на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І це вже п'ята спроба пройти це випробування в Амунації. Непросте завдання, непросте. Бувають складні додаткові місії, бувають досить прості. Так само, як і сюжетні місії. Бувають прості, а бувають складні. Головне не поспішати, не нервуватись, спокійно. Почали. Один промах був. Ось так. Уже 31 очко. Непогано йдемо. Можливо, тут без різниці, чи промахнувся, чи не промахнувся. Головне, поменше промахів. Більше точності. Уже 40. Непогано. 43. 45. Ура. 48. 48.
98. А, щось написано. Давайте спробуємо перевірити. О, є швидка перезарядка. А, є швидка перезарядка. Так, виходимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!